Розпаковка з посилки з Укрпошти. Хоч і Укрпошту я жену трошечки там їх, але дівчата з одинадцятого відділення міста Вінниці просто найкращі, просто бомба. Всі посилки, які на онлайн прийомку йдуть, йдуть на одинадцяте відділення Укрпошти. Тому вам привіт, а ми починаємо розпаковувати. Так. Добрий день. Син дуже любить дивитися ваш канал. Назбирав невеличку посилку, зважена тільки мідь. Гарного вам дня, син дуже чекає на відео. А я люблю вас і ви найкраще. Погнали для сина розпаковувати. Покажемо, що в нас є. Бо зараз нажмемо паузу, розкладемо все, що є, і покажемо вам. Ми маємо е, посортований трошки алюміній, але ми досортуємо. Е, отакі кабельки порахуємо по сімдесят гривень кілограм. А все інше зараз кинемо в звичайний, бо тут я бачу є. Є мідь, є алюміній звичайний. Ось це, скоріш за все, що марганець. І є латунь. Ось від лічильника, це все. А зараз ми це все будемо важити. Так. Так, ми ще знайшли гільзи. Ось такі гільзи знайшли. І ось таку проволоку. Думаю, це якийсь припой. Написали на аналіз. Ось це на аналіз. Це неприйомне, а це ми зробимо обов'язково аналіз і вам це покажемо. А зараз важимо гільзи. Гільзи сімсот шістдесят грам. Важимо мідь. Опа! два кілограма тридцять грам. Мідь зважили. Звичайний алюміній важить аж один кілограм двісті грам. Алюміній електротехнічний по сімдесят гривень кілограм. триста шість грам. Латунь сімсот грам є. І погнали робити аналіз. Як завжди, щоб вийшов гарний аналіз, беремо болгарку Дніпро-М і зачухуємо. І погнали робити аналіз. Цинк дев'яносто дев'ять і два. Це цинк, чистий цинк. Цинка по п'ятдесят гривень кілограм на п'ять гривень. Плюс п'ять гривень цинк. сто шість. Нарахував на вісімсот десять гривень. Сину вітання і пам'ятайте, що я люблю вас і ви найкращі.